Демократична Республіка Конго подала до суду на підрозділи Apple у Франції та Бельгії. Вона звинуватила американського технологічного гіганта в співучасті в торгівлі так званими конфліктними мінералами, які видобувають злочинні угруповання. Д Р Конго розташована в Центральній Африці. Це основний світовий видобувач олова, танталу та вольфраму, які потрібні для комп'ютерів і смартфонів. Але деякими приватними шахтами керують озброєні угруповання. О О Н заявляє, що вони причетні до вбивств мирних жителів, масових зґвалтувань та інших злочинів. Юристи Д Р Конго стверджують, що Apple отримує такі мінерали через міжнародні ланцюжки постачань, через що їх важко відстежити і що компанія стала співучасником злочинів. Компанія стверджує, що перевіряє всіх постачальників. Це перші такі позови Д Р Конго проти великої технологічної компанії. Країна невдоволена тим, що Apple використовує для перевіряння постачальників схему моніторингу та сертифікації I T S C I, яку фінансує металургійна промисловість. На думку уряду, саме вона дає змогу відмивати ланцюжки постачання.